Україна – це неймовірно різноманітний ландшафт. Подумайте, наскільки відрізняються північні краєвиди Полісся від степів півдня чи густих лісів Карпат. Хоча це здається очевидним, що в таких різних умовах не можуть рости одні й ті самі рослини, люди все одно намагаються вирощувати кактуси в лісі. Наведіть у межах одного регіону, наприклад, у степах, існують відмінності в тому, що росло там природно до того, як ми почали вводити нові види. Ландшафт був створений для підтримки самих цих місцевих рослин, навколо них формувалася ціла екосистема. Вони приваблювали місцевих запилювачів і годували місцеву фауну, перетравлені рослини ставали насінням, і цикл повторювався. Останні 20 років спостерігається рух за повернення до використання місцевих рослин у ландшафтному дизайні, щоб допомогти місцевим запилювачам і тваринам, зберегти воду та запобігти поширенню інвазивних видів. Що таке місцеві рослини? Як правило, місцеві види – це ті рослини, які росли в регіоні до появи великих міст і активного втручання людини. Вони поширювалися саме тому, що навколишнє середовище було для них ідеальним, ці рослини процвітали в місцевих умовах. Наведіть після всіх змін, які ми внесли в природу, коли земля звільняється через пожежі чи будівництво, першими повертаються саме місцеві рослини. Якщо рослини пристосовані до умов навколишнього середовища, смороду зажадають менше догляду, додаткової води чи захисту. Уявіть кактус у лісі, його потрібно заносити в приміщення на зиму, забезпечити додаткове освітлення і обігрів, а іноді навіть використовувати осушувач повітря. А вісь місцева папороть не потребує жодного з цих заходів і чудово переживе зиму на вулиці. У степу все навпаки, кактус виживе сам, а папороть загине без постійного затінку та поливу. Чому місцеві рослини важливі? Справа не лише в тому, що місцеві рослини пристосовані до навколишнього середовища. Місцева фауна також звикла до них. Вони дають нектар птахам, бджолам, метеликам, кажанам, усім місцевим запилювачам. Більше запилення означає більше фруктів, що підтримує популяції дикої природи. Як вже згадувалося, місцеві рослини потребують менше втручання, менше добрив і пестицидів, що зменшує кількість токсинів у воді та довкіллі. Вони економлять ресурси, такі як вода. Вони краще підходять для місцевих ґрунтів, тому запобігають ерозії. Їх не потрібно косили, тому смороду зменшують забруднення. Як знайти місцеві рослини у своєму регіоні? Звичайно, пошук у Google – це хороший початок для вивчення місцевих видів. Національний екологічний центр України пропонує програму сертифікації «Сад для природи», яку підтримують волонтери. Сертифікація – це багатоетапний процес, що починається з оцінки вашої ділянки.
Мета, крім отримання таблички для двору, пройти перевірку щодо того, як висаджено ваш сад і як використовуються ресурси. Наведіть, якщо ви не плануєте отримувати сертифікат, після оцінки ви отримуєте рекомендації щодо покращення вашого саду для підтримки місцевої природи. Крім списків місцевих рослин, центр часто пропонує знижки від місцевих постачальників, а також інструменти для пошуку місцевих видів у вашому регіоні. На жаль, не всі розплідники спеціалізуються на місцевих рослинах, але можна знайти ті, що це роблять. Також існують ресурси, такі як Рідний сад, які допомагають знайти розплідники з місцевими видами. Коли ви розпізнаєтеся, які рослини є місцевими, ви можете знайти їх через обміни та ярмарки рослин у місцевих садівничих групах, яких багато на Facebook, достатньо знайти свою область та слово «садівництво». Зараз ідеальна година для цього, оскільки багато громад організовують ярмарки на початку літа. Довгий час я не думавши про місцеві рослини, тому що, мені подобаються тюльпани. Мені подобалося моє лимонне дерево, яке я заносив у приміщення щоразу на зиму. Я хотів вирощувати ті, що мені подобається. У моєї голови місцеві рослини були нудними і не такими яскравими, як ті, що я вирощував. Але коли я почавши читати про ті, що є місцевим у моєму регіоні, то здивувався, багато з цих рослин я вже вирощував, тому що смороду були гарні, деревій, золотарник, люпини та лілії. Коли мою ділянку оцінили для сертифікації, рекомендації допомогли об'єднати зони, з якими я раніше не міг впоратися, тому що переставши боротися з ландшафтом. Місцеві рослини швидко заповнили простір, тому що вони були створені для цієї місцевості.